Присядьте, будь ласка. По виходу з нарадчої кімнати оголошується вступна та виступна частина ухвали у справі вісімсот двадцять шість дріб одинадцять двісті десять дріб тринадцять А вісімнадцятого вересня дві тисячі тринадцятого року міста Києва. Окружний адміністративний суд міста Києва в складі колегії суддів головуючого суддя була суддя Нових Лібадипи, Скимачка. Розглянувши судовому засіданні матеріали справи за позовом Богоноса, Наконечного, Ковальчук до Київської міської ради, Державної архітектурно-будівельної інспекції України, Товариства з обмеженою відповідальністю Темпінг Києва, третя особа, третя особа Дідюк, Вдовіченка, Таніков, їх представників, за участю прокуратури Дніпровського району міста Києва. Про визнання протиправним та скасування рішення в частині та дозволу, керуючись статтями сто сімнадцять, сто вісімнадцять, сто шістдесят Кодексу адміністративного судочинства України, суд ухвалив відмовити відмовити Наконечному Андрію Вадимовичу, Ковальчук Ірині Миколаївні в задоволенні клопотання про вжиття заходів забезпечення адміністративного позову повністю. Суд роз'яснює, що ухвала про відмову задоволення клопотання не перешкоджає повторному заявленню протягом судового розгляду справи. Копію ухвали суд ухвалив рішення направити сторонам. Ухвала може бути оскаржена до Київського апеляційного адміністративного суду через суд першої інстанції, шляхом подачі п'ятиденний строк з дня отримання ухвали апеляційної скарги, судді підписи. Зрозуміло рішення суду?
Так, ваша честь.
Клопотання будуть іще якісь? Позивач є?
Представник позивача. Ваша честь.
Да.
Представник позивача Дідюк Олександр Володимирович, представник позивача Ковальчук. На минулому судовому засіданні ми заявили клопотання про витребування всіх матеріалів, які, на підставі яких було прийнято оскаржувальне рішення Київради. Тому що це важливо, там містяться всі погодження для аналізу того, є вони, немає, яка відповідність.
Угу.
Це якби, по суті, фундамент, який дозволить, аналіз яких дозволить прийняти законне і обґрунтоване рішення.
Так клопотання в чому полягає?
На жаль, в тому, і наскільки я пам'ятаю, вчора я був, я хотів ознайомитись з матеріалами, подав заяву, на вчорашній день ці матеріали не надали.
Ага. Угу.
О, я так зрозумів, да, да, що відповідач, ви зобов'язували його, Київську міську раду, надати ці документи, він їх не надав і навіть не з'явився.
Це з Київської міської ради матеріал, так? Да. Да.
Але, ваша честь, без цих документів я просто не, не, ну, не, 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 не вбачаю можливим взагалі дослідити всі обставини в повному обсязі належно. Тому, ваша честь, ми просимо повторно витребувати і зобов'язати відповідача надати всі ці документи і відкласти в зв'язку з цим розгляд рішення справи, тому що ну, ну, неможливо нам.
Зрозуміла ваша думка. Е, хтось заперечує проти цього? Ніхто не заперечує. Значить, е, з урахуванням клопотання представника позивача і третьої особи, суд ухвалив рішення в зв'язку з тим, що ухвала витреб... про витребування винесена і вона просто не виконана, суд ухвалює рішення направити до прокуратури міста Києва Е- лист про невиконання рішення суду Київською міською радою. Крім цього, направити до Київської міської ради лист з попередженням про те, що у разі невиконання ухвали суду судом будуть вжиті заходи, передбачені законом до осіб, які не виконали, до посадових осіб, які не виконали рішення суду. З цього приводу таке суд ухвалив рішення. Ще які будуть клопотання? Присядьте, будь ласка.
Шановний суд, просимо долучити до матеріалів справи матеріали перевірки прокурорської, тобто тут відповіді контролюючих органів
Відповіді контролюючих органів – це по тій перевірці, яку прокуратура проводила, так? Да?
проводить, так, ваша честь.
Значить, думка сторін щодо залучення до матеріалів справи, е- відповідь Державної інспекції сільського господарства України.
Так.
Так. Це від сімнадцятого вересня дві тисячі тринадцятого року відповідь.
Так, сімнадцять.
Від сімнадцятого вересня дві тисячі тринадцятого року відповідь на трьох аркушах.
Так, ваша честь.
Також Департаменту земельних ресурсів від тридцятого нуль восьмого дві тисячі тринадцятого року. Так, це рішення від двадцять шостого нуль дев'ятого дві тисячі другого, да? Копія рішення від двадцять шостого нуль дев'ятого дві тисячі другого року про віднесення земель зеленої зони, розташованої між проспектом Воз'єднання та вулиці Серафимовича, це ця ділянка, да? До категорії земель рекреаційного призначення. Це рішення дві тисячі другого року двадцять чотири дріб сто вісімдесят чотири. Так, лист Київмістобудування від тридцятого серпня дві тисячі тринадцятого року. Висновок щодо умов використання земельної ділянки та наявності містобудівних обмежень та обтяжень для відведення земельної ділянки. Копія, фотокопія. А це ви завіряли, да, ці документи?
Так, ваша честь.
Ну. Так, і лист Державної екологічної інспекції від п'ятого вересня дві тисячі тринадцятого року. І лист комунального підприємства Об'єднання зеленого будівництва та експлуатації зелених насаджень «Київзеленбуд» від десятого вересня дві тисячі тринадцятого року. Ви просите ці документи, копії залучити до матеріалів справи.
До матеріалів справи.
Є заперечення у когось?
Так.
Нема.
Нема. Скажіть, будь ласка, можливо, ви відразу можете сказати, встановлені оцими листами десь контролюючим органом якісь порушення?
Так, шановний суд, а, а, лист Державної інспекції сільського господарства України, а, здається, перший приєднаний.
Яким листом? Угу.
А, так, а, цим листом встановлено, що а, рішенням Київської міської ради дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі другого року номер сто сімдесят один дроб триста тридцять один категорії земель, за рахунок яких земельну ділянку віднесено до земель житлової та громадської забудови, не визначено, що є порушенням вимог статті двадцятої Земельного кодексу України. Крім того, Відповідно, було порушено вимоги статті сто двадцять три та сто двадцять чотири Земельного кодексу України. Тобто, відповідно, враховуючи дані норми, юридична особа з клопотанням звертається до не до Київського міського голови, як звернулося в нашому випадку ТОВ Тельбін Іва, а до представницького органу місцевого самоврядування, виборного органу ради, який складається з депутатів і відповідно до закону наділяється правом представляти інтереси територіальної громади і приймати від її імені рішення. А, також Тобто в даному випадку було не колегіальне, не територіальною громадою прийнято рішення, а одноособовою головою Київської, Київською міською головою.
Це ви на що маєте на увазі роз'яснити?
Тобто ТОВ Тельбін Іва зверну, повинні, зверну, повинні були би звернутися не до голови, а до представницького органу місцевого самоврядування.
Так, а рішення хто приймав?
Рішення було підписано Київською міською головою про виділення
А приймав хто рішення, яке оскаржують?
Київська міська рада.
Ну так що ви, про що ви зараз кажете?
А, про, ми, ми зазначаємо.
Ну ви кажете, що звернулись до голови, голова прийняв рішення, а не Київська міська рада. Рішення ж Київської міської ради.
Проте ми зазначаємо дані порушення, які були знайдені контролюючими органами в ході проведення перевірки. Ваша честь. Так,
Суд вам ставить питання, щоб зрозуміти ваше пояснення.
так,
Ви, наскільки суд зрозумів, зазначаєте, що Тельбін Іва звернулась до голови Київської міської адміністрації, а повинно було звернутися до органів місцевого самоврядування.
так, ваша честь. Так, ваша честь, які складаються з депутатів і приймаються.
Так от суд і запитує вас, в даному випадку оскаржується рішення Київської міської ради. Що ви мали на увазі, коли сказали, що звернувся до голови і голова одноособово прийняв рішення?
Зараз, ваша честь. Тобто мається на увазі те, що дане рішення не розглядалося належним чином відповідно, як зазначено в листі, відповідно до вимог статті сто двадцять три та сто двадцять чотири Земельного кодексу України.
Що воно робило? Не, не що?
А, не відповідно до вимог до статті сто двадцять три сто двадцять чотири Земельного кодексу України було прийнято, тобто всупереч законодавству вони звернулися не належним чином не до представницького органу, а до голови е, Київської, ну, Київського міського голови.
Вам питання рішення, хто приймав. Не хто куди звертався.
Рішення, ваша честь, рішення номер сто сімдесят один дроб триста тридцять один було прийнято Київською міською радою.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Крім того, продовжувати можна?
Да. Ні, присядьте. Суд ухвалив рішення залучити зазначені документи до матеріалів справи, там ознайомитись вже, хто там має на це сторони, представники. Так, ще які будуть клопотання?
Третя особа, ваша честь. Представник Тельбін Іва Сікачов. Шановний суд, просимо долучити до матеріалів справи лист відповідь Департаменту земельних ресурсів стосовно законності відведення земельної ділянки. Воно датовано шістнадцятим вересня цього року. Відповідно, надаю для огляду оригінал і копію. Також до цієї листи відповіді Залу- Долучено е, позитивний висновок Державної землевпорядної експертизи від дві тисячі другого року.
Це доказ чого ви надаєте?
Е, В доказ того, ваша честь, що е, земельна ділянка е, відводилася у відповідності до вимог закону, і, е, власне, е, про це орган е, Київської міської ради, який займається е, е, цими питаннями, дав е, відповідь щодо цього.
Питання в когось будуть?
Ваша честь, в мене буде клопотання в зв'язку з цим.
Хвилинку. Питання будуть до особа заявила клопотання, просить залучити лист Департаменту земельних ресурсів. Це оригінал листа?
Е, Оригінал для огляду і відповідна копія також.
А копія є? А, це ви надали ще копію.
Так.
Надає лист від шістнадцятого дев'ятого дві тисячі тринадцятого року Департаменту земельних ресурсів. До нього додається перший аркуш, позитивний висновок номер тридцять сім вісімдесят два від двадцять дев'ятого одинадцятого дві тисячі другого року. Думка щодо залучення.
Можна, ваша честь? Ваша честь, наскільки <coughs> банально звучить, я знаю, єдиним органом, який наділений повноваженнями.
Давайте ми не про органи. Зараз питання стоїть залучити, не залучити.
Ні, я обґрунтую, хочу обґрунтувати, чому я заперечую проти залучення.
Ну тоді скажіть, я заперечую, обґрунтовую таким чином, будь ласка.
Заперечую, що Департамент земельних ресурсів К М Д А не є органом, наділеним повноваженнями встановлювати законність чи незаконність в земельних питаннях. Таким органом, згідно чинного законодавства, є виключно е, інспекція.
Скажіть, будь ласка, а чому ви не хочете, щоб суд ознайомився з цим матеріалом? Мова ж зараз не оцінка цього матеріалу, а долучити до справи чи не долучити. Ви кажете, ні, не надо. А чому?
Я, вис- я можу висказати свою думку, а суд прийме рішення, може інше рішення.
Ні, так ви кажете, я не хочу, щоб цей документ був у справі. А чого суд не у справу не залучити, щоб суд ознайомився, дав оцінку?
Ну, я висказав свою думку, що це не є орган, який встановлює законність чи незаконність. Заявник обґрунтував це тим, що є лист, який підтверджує законність.
Це ви вже суть обґрунтовуєте. А в справі може бути цей лист чи ні?
Ні, ну може бути багато листів у справі, безумовно.
Зрозуміла ваша позиція. Присядьте. Ще хтось буде? Суд ухвалив рішення залучити лист Департаменту земельних ресурсів шістнадцятого дев'ятого дві тисячі тринадцятого року з додатком позитивного висновку. Клопотання ще будуть?
Є, ваша честь.
Прізвище тільки називайте.
Е, Представник Тельбін Ігор, Лисак Олександр Миколайович, який діє на підставі довіреності. Ваша честь, у нас буде клопотання про призначення судової експертизи. Якщо дозволите, ми оголосимо зміст цього клопотання.
Будь ласка.
Провадження окружного адміністративного суду міста Києва знаходиться адміністративна справа за адміністративним позовом Баганоса Наконечника Ковальчук до Київської міської ради, Державної інспекції за участь третіх осіб товариства з обмеженою відповідальністю Тельбін Ір, Бірюкова, Біличенка, Таніка, прокуратури Дніпровського району про визнання протиправним та скасування рішення Київської міської ради дозволу на виконання робіт. Як вбачається оскаржено пункту сьомого рішення Київської міської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі другого року номер сімдесят один дріб триста тридцять один, ним затверджено проект відведення земельної ділянки товариства з обмеженою відповідальністю Тельбін Ігор.
для будівництва, експлуатації та обслуговування торговельного комплексу на вулиці Серафимовича, шість А у Дніпровському районі міста Києва. Таке рішення Київради відповідно до положень частини першої статті сто двадцять третьої та частини третьої статті сто двадцять четвертої Земельного кодексу України в редакції чинній на момент прийняття оскарженого рішення Київради, в якої передбачено, що надання земельних ділянок юридичним особам в оренду здійснюється за проектом відведення на підставі рішення органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування. В зв'язку з чим з'ясування питань щодо відповідності зазначеного проекту відведення земельної ділянки та його затвердження вимогам земельного законодавства та іншим нормативним документам з питань землеустрою та землекористування надасть відповідь на питання щодо законності пункту сьомого рішення Київської міської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі другого року номер сто сімдесят один дріб триста тридцять один в цілому. Поставлені питання відповідають науково-методичним рекомендаціям з питань підготовки та призначення судових експертиз та експертних досліджень, затвердженим наказом Міністерства юстиції України від нуль восьмого десятого дев'яносто восьмого року номер п'ятдесят три дріб п'ять у редакції наказу Міністерства юстиції України від двадцять шостого дванадцятого дві тисячі дванадцятого року номер дев'ятнадцять п'ятдесят дріб п'ять, зокрема частини шостої розділу другого вказано рекомендації, яким визначається завдання та перелік вирішених питань земельно-технічної експертизи. Згідно відомостей сайту Київського науково-дослідного інституту судових експертиз, земельно-технічна експертиза може бути проведена даною експертною установою. У відповідності до статті вісімдесят першої КАС України з метою з'ясування обставин, що мають значення для справи і потребують спеціальних знань, просимо суд. Клопотання ТОВ «Тельбін Іва» про призначення судової експертизи задовольнити, витребувати та на проведення судової експертизи покласти на ТОВ «Тельбін Іва», доручити проведення земельно-технічної експертизи Київського науково-дослідного інституту судових експертиз, який знаходиться за адресою міста Київ, вулиця Смоленська, шість. На вирішення земельно-технічної експертизи поставити наступне питання. Чи відповідає розроблена документація землеустрою на земельні ділянки, проект відведення земельної ділянки товариства з обмеженою відповідальністю «Тельбін Іва» для будівництва, експлуатації та обслуговування торговельного комплексу на вулиці Серафимовича, шість А у Дніпровському районі міста Києва та її затвердження вимогам земельного законодавства та іншим нормативним документам з питань землеустрою та землекористування? Таке клопотання.
І ще раз, будь ласка, чи відповідають, що, чому?
Чи відповідають розроблена документація із землеустрою на земельну ділянку, проект відведення земельної ділянки товариства з обмеженою відповідальністю «Тельбін Іва» для будівництва, експлуатації та обслуговування торговельного комплексу на вулиці Серафимовича, шість А у Дніпровському районі міста Києва та її затвердження вимогам земельного законодавства та іншим нормативним документам з питань землеустрою та землекористування.
Ну, а кому це питання поставити на вирішення?
Це ми ставимо експертам науково-дослідного Київського науково-дослідного інституту судових експертиз.
Ну, а експертиза як це називається?
Земельно-технічна, ваша честь. І це питання є в переліку питань, які можна ставити саме до Київського науково-дослідного інституту судових експертиз. Це з сайту Київського науково-дослідного інституту судових експертиз. Це питання. Тобто дане питання розглядає дану експертну установу.
Е, будь ласка, думка ваша.
Ваша честь, по-перше, не...
Зараз ви присядьте, зараз хвилинку суд назад. Скажіть, будь ласка, от е, прокуратура надала рішення від двадцять шостого дев'ятого дві тисячі другого року, е, значить, про те, що земельна ділянка, кадастровий код, ну і зазначено код, е, так, розташована вздовж проспекту Воз'єднання та вулиці Серафимовича. Е, Ви скажіть, будь ласка, от цей спір у нас, це, це земельна ділянка?
Так, так, так.
Вам вона виділена, да? А в неї код інший?
Ваша честь, наш код земельної ділянки зазначений в договірі оренди.
Це частина тільки того участку.
Так. А?
Це частина. Їхня земельна ділянка — це частина всієї земельної ділянки, яка віднесення до рекреаційної.
Частина, да? А там є накладення на ній чи ні?
Частина, да.
Ну вона тут виділили, є код, е, в земельному кадастрі зареєстровано за, за кодом таким-то. Е, встановлено межі, так?
Так.
А ваша земельна ділянка, вона окремо чи вона накладається на ту земельну ділянку?
Вона всередині.
Вона всередині знаходиться, земельна ділянка.
Частина.
А, всередині
Так. Загальної ділянки, земельної ділянки.
і у них окремо межі, у вас окремо, так? Да?
Так.
Угу.
І з актом приймання ми приймали цю земельну ділянку.
Зрозуміло.
І межі відзнаки теж приймали.
Думка, будь ласка, щодо клопотання.
Ваша честь, дозвольте. По-перше, мені, я не готовий так сказати, але мені не зовсім зрозуміло формулювання тих питань, які хочуть поставити на розгляд за, за експертизи.
Вона далеко,
Законність чи незаконність – це прерогатива взагалі-то суду. І причому тут технічна експертиза. Такі питання можна хіба що було б ставити інституту Корецького, який як правовий інститут може визначити законність чи незаконність. А судово-технічна експертиза може визначити технічні питання, а не того, чи щось законно технічне чи не технічне е- питання.
Це земельна технічна.
Це раз. А по-друге, я вважаю, ну, е, так як це може завчасним проведення такої експертизи, я думаю, все-таки варто отримати ті документи, ваша честь, що ми витребуємо, подивитися. І тоді суд прийме рішення. Можливо, там тих документів буде достатньо для винесення рішення, експертизи не потрібно буде проводити. Тому я вважаю, що на даний час до витребування тих документів завчасно е- ставити питання, ну, можна буде після витребування документів, дослідження. Суд тоді, я думаю, більш, ну, простіше і ґрунтовніше винести рішення.
Зрозуміла ваша позиція. Скажіть, будь ласка, за чий рахунок буде проводитися це?
Ця експертиза буде проводитись за наш рахунок.
Ну так.
Ми заявляємо клопотання, ми будемо Так, за
За чий? За ваш рахунок?
За зазначене клопотання.
рахунок товариства, так.
Ще у кого є які питання? Будь ласка.
Стосовно заявленого клопотання, ваша честь, е, хочу зазначити, що е, після того я все ж таки е, маю надію, що е, документи, тобто проект землеустрою, буде витребувано судом.
Угу.
Нарешті е, Е, З цього приводу хочу зазначити, що суд не має спеціальних знань е, щодо даної документації, то відповідно е, е, рішення, вірніше, е, експертиза могла б надати е, відповідь, і власне суд би керувався е, висновком відповідної експертної установи. Е, Крім того, хотів би зазначити е, щодо м, е, того, е, і, е, що зем- земельна ділянка, спірна земельна ділянка, е, чи належить вона до е, рекреаційної зони, чи все ж таки є громадською забудовою, хотів би надати фрагмент генерального плану е, відповідно до цієї е, земельної ділянки, де е, виділено межі саме цієї спірної земельної ділянки, відповідно до якої ця земля є е, е, землею громадської забудови. Прошу надати, е, надаю для огляду суду.
Тобто що з нього вбачається, з цього фрагменту?
Там коль- кольором позначено, тобто е, е, слушно суд зауважив про те, що номер е, земельної каля- е, ділянки у відповідності до е, кадастрового е, номеру.
Русанівський канал. Що на ньому відмічено? Тут красне, зелене, жовте. Щоб розуміти, що це?
Ваша честь, ось,
Це ж пшениця, це що це?
ось це спірна земельна ділянка.
Червоний, так? Да?
Так, вона виділена, це відповідно це е, є е, землею громадської забудови.
Так. Так. Так, а, а рекреаційний зеленим це видно?
Так, саме так.
А цей фрагмент генерального плану, звідки це він? Ну, от ви його зробили, це звідки він?
Ну, е, це в забудові.
А? Ну, самі намалювали, чи зробили з якогось документу?
Ні, звичайно, звичайно, що ні.
Ну, звідки? Можете зазначити, де суду шукати оригінал цього генерального плану?
Е, Ваша честь, ця е, інформація є е, в загально, в загальному доступі, тобто в мережі інтернет.
Зрозуміло. Суд видаляється з нарадчої кімнати для ухвалення рішення.
Ви бачите, як треба піду.